Другий тиждень на Пхукеті. В минулому відео я розказувала про ціни на житло, байк, сімкарту та таксі. В цьому ж я розкажу більше про гроші, тобто про готівку і безготівку, де краще міняти валюту, де вигідно знімати гроші і про ціни на сервіс та їжу.
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn.
Пріоритетом на Пхукеті є кеш, я не вигадую. Наприклад, в торговому центрі «Центральний» біля нас я не змогла заплатити своєю банківською карткою за килимок за двісті шістдесят дев'ять бат в магазині Мінісо, так як мінімальна сума оплати карткою в магазині Мінісо складає триста бат. Така сама історія була і в Ватсонсі. Я не змогла купити банку алоє вера за сто п'ятдесят дев'ять бат. Там мінімальна сума оплати карткою двісті бат. Купити фреш з манго за шістдесят п'ять бат на островку в тому самому торговому центрі потрібен кеш. Супермаркет, де ми купляємо продукти, макро, оплата також готівкою. Або у всіх цих перелічених мною місцях можна було б заплатити не готівкою, а через Thai кю ар Payment. Скануєш код на касі, оплачуєш через спеціальний додаток. Класно, я не спорю, але для того необхідно відкрити рахунок саме в тайському банку. Так як ми тут лише на два місяці, ми вирішили того не робити поки. Але якщо ви збираєтеся в Тай надовго, то скоріше всього це дуже полегшить вам життя. А я ж розкажу далі, де краще міняти валюту та в яких банкоматах найменша комісія. Так як ми живемо біля торгового центру Центральний, це район Пхукет-Сіті, то ділюсь саме цією локацією. На четвертому поверсі зібрані всі банки, банкомати і обмінники. У всіх цих банкоматів комісія на зняття, неважливо якої суми, буде двісті двадцять бат. Але саме в цьому банкоматі комісія буде сто п'ятдесят. Якщо не плануєш відкривати рахунок в тайському банку, можна зняти один раз достатню суму і не мучитися, як я в Мінісо. Обмін валют. Так само на цьому поверсі в будь-якому банку можна обміняти валюту, але в приватному обміннику ось тут помітно курс вигідніший. За гроші ніби розказала, поїхали про ціни. Спочатку на сервіс. Тайський масаж коштує від трьохсот до п'ятисот бат. В нашому торговому центрі триста п'ятдесят, але на пляжі Най Хан я робила за триста. Це абсолютно крута тема перезавантаження і спасіння для моєї спини, бо я багато сижу за комп'ютером. Тайський масаж роблять всі – місцеві, іноземці. Тут дійсно культ масажу і мій особистий рекомендаціон. Манікюр і педикюр роблять дуже якісно і все стерильно. Може, десь і не стерильно, але в нашому торговому центрі все з цим чудово. Ціна на манікюр без покриття двісті п'ятдесят бат, педикюр, нігті плюс, в общем, вся нога чотириста п'ятдесят бат. Косметолог. На рахунок якості не знаю, але ця клініка корейської косметології та ці дівчата на ресепшені прям дуже вселяють довіру. Мені запропонували чистку обличчя за тисячу бат та якийсь вітамінний коктейль за тисячу п'ятсот бат. Перукар.
Я пройшла три салони в цьому торговому центрі. В першому мені запропонували за фарбування в один тон на мою довжину чотири тисячі бат, в наступному чотири п'ятсот і в третьому п'ять п'ятсот. Можу сказати, що для мене це забагато. Буду шукати далі або фарбуватися самостійно. Їжа. Я вам не відкрию Америку, якщо скажу, що на пляжі все дорожче, а подалі в локальних кафешках все дешевше і смачніше. Воно реально так, нічого нового. За два тижні ми помітили, що обід і вечерю простіше замовляти готову або ходити в локальні кафе, аніж готувати самостійно. Виходить майже то на то, але посуд не треба мити. Наприклад, рис з кальмаром або креветками ми вчора їли за сімдесят бат. Суп з морепродуктами можна купити за сто, за сто п'ятдесят бат буде ціла кастрюля том-ям. І це буде супер смачний і поживний суп, де багато морепродуктів. Фреш з манго коштує п'ятдесят-сто бат, залежить від місця, де купити та чи додається лід чи ні. Кокос коштує від двадцяти п'яти до шістдесяти бат, знову в залежності, де його купити. Для мене без перебільшень тайська кухня дуже смачна, а смачна вона тому, що свіжа, гостра і в неї додається секретний інгредієнт. І називається цей секретний інгредієнт цукор. Це, звісно, мінус. Але ми вже почали просити на другий тиждень не додавати цукор хоча б у фреші. Такі справи, друзі. Маю надію, що це відео було корисне. Якщо щось цікаво, але я про це не розказала, пишіть в коментарях. Лайк і підписка мені дуже важлива. Побачимося наступний раз. Обіцяю, що наступний випуск буде дуже цікавий. Ну, як і цей.
Ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn. Ooh. I bang my head against the wall. Yeah, somehow I just never learn.